Всім привіт! Ви потрапили на цікаве інтерв'ю з дніпровською мисткинею Маргаритою Феліс. Підписуйтесь на соцмережі РУПАР Дніпра, Маргарити Феліс та Прометей ХАБ і приходьте на наші заходи. Всім привіт! Я Ліліт, і сьогодні до нас завітала Маргарита Феліс, художниця та авторка книги «Бля, щось не так». Привіт!
Привіт.
Скажи, будь ласка, хто така Маргарита Феліс трьома словами?
Я думаю, це творча жінка, мандрівниця і шалена людина, яка шукає собі пригоди на сраку і розважає людей.
Добре, чим ти займаєшся?
Краще спитати, чим я тільки не займаюся.
Розкажи мені.
Моя остання робота – це було виготовлення могильних плит для тварин, але нещодавно мене з цієї роботи звільнили, тому зараз я вільний митець, який шукає себе в цьому житті, і вже скоро я видам свою першу книжку, яка була написана в процесі еміграції загадкових обставин.
Розкажи, будь ласка, трохи про свою книгу. В розмові зі мною ти її назвала стендапом. Чому?
Перше, тому що все-таки треба приділяти увагу ліричному герою, і як би я не намагалася себе імітувати серйозну людину, це фактично неможливо, тому всі події, які я розказую, я описую від обличчя людини, яка досить часто жартує, намагається з позитивом сприймати події з власного життя і просто рефлексує над ними в гумористичному аспекті, я би так сказала. Тому вона досить специфічна ще й за мовою викладання, і якоїсь надсерйозності ви там не знайдете.
Розкажи взагалі, про що ця книга для тебе?
Ця книга описує мій шлях, і головною задачею було, напевно, надихнути людей, які теж зараз проходять специфічний шлях, який проходила я. Тому що так сталося в моєму житті, що я ніколи не могла побудувати щасливе особисте життя. І я постійно з разу в раз зустрічала дебілів. І це фактично методичка по дебілам, як не зустрічати їх в своєму житті і оминати десятою дорогою. Я сподіваюся, комусь вона стане в пригоді.
Дуже цікаво, я прочитала. Я думаю, що я обов'язково прочитаю. А якщо і ви хочете дізнатися більше про цю книгу, то ми вас чекаємо 8 березня. То ми вас чекаємо 8 березня. Дніпро, Прометей ХАБ, проспект Дмитра Яворницького, 102, 18:00. Пані Маргарита буде передпрезентувати свою книгу.
Розкажи, що буде відбуватися на заході?
Ну, я сподіваюся, в нас не буде оргій, телепузиків і сутулих собак, але нічого обіцяти не можу. Я сподіваюся, вам буде весело і смішно, і ви цей вечір проведете з позитивним настроєм.
Скільки ти вже займаєшся написанням книги?
Насправді цей проєкт стався досить спонтанно, і я ніколи не бачила себе письменницею, але я була магнітом для трешаку і крінжу, і в один момент мої подружки сказали мені: Юля, напиши про свій треш-контент книжку, люди мають бачити це, тому що це дуже весело і це не має бути сховано десь в твоїй голові. Я спочатку чинила дуже великий опір, я чинила супротив, але потім я зрозуміла, що це дійсно класна ідея, і я можу весь цей крінж, весь цей треш і всіх цих загадкових персонажів запакувати в книжку і хоча б якось окупити свої страждання через побачення з дебілами, які ліпилися до мене як мухи на липучку.
Це щось з розряду, щоб не плакати, я сміялась.
Ну, мені здається, навіть там вже було не просто плакати, там вже в деяких моментах було таке, коли я просто думала, що або я проклята, або мені треба до гадалки, або мене треба поливати святою водою. І потім навіть моя терапевт мені порадила просто зробити з цього гумор, тому що адекватно події з мого життя було дуже важко сприймати, особливо коли я їй дзвонила і казала, а що мені робити, я зустріла Сашка дев'ятого, а це лікується чи ні?
Кого зустріла?
Сашка дев'ятого. Я почала навіть нумерувати людей з однаковими іменами, тому що досить часто дев'ятого.
9-го. Ага, я зрозуміла.
Да. Тому що я зустрічала схожих за психотипом людей із схожою поведінкою і не робила висновків про своє життя, поки знову не зустрічала чергового дурнуватого Сашка або щось на цей кшталт. Тому був Сашко номер 6, був Сашко номер 5, потім це сталося Сашком номер 9. І я зрозуміла, що, по-перше, мені треба якісна саморефлексія, по-друге, ваби в голові треба перетворити на дійсно смішні жарти. Так ідея книжки і поступово стала формуватися.
Тут може бути ваша реклама про психологічну допомогу. <laughs> Я правильно розумію, що головна героїня твоєї книжки – це ти?
Все правильно, це я в своєму дійсно справжньому прояві, тому що багато років я ховалася за образотворчим мистецтвом, я була серйозною тіткою, яка просто малює красиві картини. Але я зрозуміла, що я більша, ніж цей образ, і мені просто стало дуже важко і некомфортно грати якісь ролі. Я вирішила в цій книзі просто бути собою, кринжовою жінкою, яка живе в спальному районі Дніпра і постійно чудить якусь херню. Але всім від цього весело, і навіть мені стало після цього весело, прикольно, і я стала себе більш цілісно сприймати і перестала себе вдавати ту, ким я не є насправді.
Мені здається, що чесність зараз класніше сприймається, ніж раніше, що зараз чесність можна класно продати, якщо завернути її в гарненьку обгортку, наприклад, зелену. <laughs>
<laughs> Я думаю, в цьому дійсно багато правди. І насправді, коли ти граєш ролі, всі розуміють, що це щось несправжнє, і вони це вже десь бачили. Коли ти лишаєшся собою, ти дійсно відіграєш цю роль вперше. Тому я крінжова Феліс Маргарита, і я хочу це показати світу і показати, як легко справлятися з важкими ситуаціями і все одно любити себе, навіть коли ти чудиш абсолютно неадекватні речі.
То скільки років ти її вже пишеш? Чи місяців?
Я її почала писати в середині 2021 року. Потім на якийсь момент, коли почалася війна, я навіть підзабула під цей проєкт. А потім сталося так, що я потрапила в досить специфічну еміграцію, і книжка стала для мене якоюсь надією, якимось натхненням. І в ті моменти я просто навіть свою психіку підтримувала тим, що я мала мету, що я вийду з цих важких подій, я вийду з цих важких ситуацій, і після цього в мене буде твір. І я цим твором себе відволікала від війни, від зайвих переживань, від стресових ситуацій, менше себе накручувала і просто занурювалася в події мирного життя, і було смішно згадувати якісь події, коли мені було 15-16 років, і я з якимось дурником цілувалася за гаражами. І це мені допомогло легше переживати події, які відбуваються в країні, і переживати досить важкі еміграції, які впали на мою голову.
Звучить щось схоже на таку, знаєш, самотерапію, саморефлексію.
Ну, я думаю, в якомусь сенсі так і було, і це просто допомогло мені не бахнутися головою, щоб моя кукушка далі кудись не відлетіла.
Добре. В які країни ти там мігрувала?
Все почалося з того, що я емігрувала в Ізраїль. Там я знайшла велику купу проблем. Мене кинули на гроші. І були моменти, коли мені навіть ні за що було купити макарони. Тому я харчувалася Бог знає чим і працювала на будівництві з арабами, просто щоб якийсь час протриматися. А повернутися в Україну я не могла, тому що в мене не було зимових речей. А так як ми знаємо, що Ізраїль одна із самих найдорожчих країн світу, то мені б це вилізло в дуже велику копійку, щоб просто повернутися додому. І всі родичі і знайомі мене відмовляли від цього і казали, ну в Україні ще в 10 разів гірше, ніж в Ізраїлі, тому сиди там, працюй, намагайся крутитися і просто зберися докупи, тому що ну ти ж за кордоном, тобі добре, а нам в Україні погано. І це теж, я думаю, в якомусь сенсі досить неадекватне сприйняття імміграції, тому я цю тему теж зачіпляла і показувала, що і українцям в Україні важко, і іммігрантам за кордоном так само важко, тому що вимушена імміграція дуже сильно відрізняється від еміграції, коли людина за власним бажанням виїздила.
Да, мені здається, це просто різні складності і складно було зрозуміти тому.
Ну, навіть якщо ти живеш в країні з морем, з пальмами, і в тебе кожен день світить сонечко, це не означає, що ти на автоматі щасливий. І навіть якщо ти виставляєш сторіс в Інстаграм, що ти купаєшся в морі, ніхто не знає, що до цього ти 5 годин на колінах мив унітази. Всі думають, що ти щаслива, реалізована людина і там кайфуєш, поки в Україні всі страждають і плачуть. Це не так.
Мені здається, знаєш, заходиш в інтернет, і іноді здається, що люди забувають, що українці не просто зараз на курорти їздять, а що еміграція в багатьох випадках вимушена, бо у нас багато <laughs> прифронтових територій.
Ну, так складається історично, що в деяких країнах дійсно є море і є хороша погода, і, вибачте, ти хочеш після важкої роботи все-таки піти на це море і поплавати. І я не вважаю, що треба якісь моменти зі свого життя ховати. І, звісно, це виставляється, звісно, ти фотографуєшся, ти можеш, якщо ти самотня, ходити на побачення, і це ок.
Так.
Але деякі люди чомусь починають вважати, що ти в цей момент фоново не думаєш про Україну, і ти виїхав за кордон, і все твоє минуле життя просто стерлося вмить. Але це не так. Тому
Бо коли ти емігрант, ти ніби ще й не в цій країні, бо ти не громадянин цієї країни, і вже не в своїй, і мені здається, в цьому є окрема складність.
ти взагалі, як правило, особливо коли ми кажемо все-таки про Близький Схід, відчуваєш себе людиною, яка максимально загублена в текстурах. От просто моє життя в Ізраїлі. В мене перед будинком лазять дикі кабани. Я кидаю гнилі помідори з вікна кабанам. Я виходжу, в мене по вулиці йде араб, завернутий в килим. Якийсь мужик махає мені шалом манішма. Я в 5 ранку з ганчірками, з повним пакетом засобів для миття підлоги їду до якоїсь рандомної жінки, цілий день мию їй підлогу. А вона мені каже якісь криві фрази на англійській, на івриті і на французькій. Я намагаюся її зрозуміти і зібратися докупи. І після цього не ридати біля кактусів, що я хочу додому. Ось таке дійсно життя у емігрантів. Але чомусь всі думають, що ми, звісно ж, там засмагаємо, і що нам легко, що нам класно, що в нас мільйони доларів, гривень, шекелів і тому подібного, і що ми всі прям на кайфах. А в мене було так, що я купаюся в морі, а через півгодини я ридаю біля кактусів. І так кожен день, оці от емоційні гойдалки. А потім думаю, а може я сходжу на побачення, і це мені допоможе стати щасливішою, а потім приходить якийсь сутулий Віталік.
Саша номер 9.
Або приходить Саша номер 9 і розказує, що всі українки меркантильні, і ти взагалі пішла зі мною на побачення, тому що ти дуже хочеш ізраїльський паспорт. І теж доводиться пояснювати, що не всі українки – це повії, або, я не знаю, якісь стереотипи розгвинчувати, що ти можеш бути абсолютно адекватною, приємною людиною з гідністю і цінністю. Просто навіть для тебе це побачення – це привід відволіктися від треш-контенту, який відбувається в твоїй голові 24/7.
Згодна з тобою. А коли ти прийняла рішення повернутися? І коли ти повернулася?
Ну, я б насправді звідти не виїжджала, я його не приймала, просто мене викинув араб назад в Україну і сказав, як тільки буде вже в Україні гарна погода і почнеться весна, ти маєш виїхати з Ізраїлю і більше там не знаходитися.
Чи не прийняла?
Тому що я заїжджала туди на роботу, потім у мого начальника його виробництво зупинилося, і він за власний рахунок в мінус собі мене утримував, тому що йому дешевше було мене утримувати, ніж купити мені зимовий одяг і квитки назад. І тому він мене перетримав зайві 4 місяці, але як тільки в Україні вже була весна, він каже, ну, повертайся назад, і просто виставив мене за двері з моїми речами і такий, ну, я тобі роботи не дав, я тобі грошей теж дати не можу, ну, ти приїхала, ну, можеш їхати назад, у мене тут свої в Ізраїлі проблеми і свої процеси, і в нас теж війна, тому, вибачте, я вам допомагати не буду. І так як Ізраїль не дає українцям тимчасового захисту і офіційного права на роботу, твоя задача просто виїхати з цієї країни. Ось і все. Але це дійсно був досить специфічний яскравий досвід, і по-своєму я пишаюся собою, що я потрапила в країну, в яку взагалі просто навіть по факту важко заїхати.
Да.
Ну, як завжди кажуть, що Ізраїль людей випробовує, і це дійсно правда.
Вдома ти відчула себе краще?
Я можу сказати так, що перше, від чого я дуже була щаслива, це наша звична їжа. Тому що їжа в Ізраїлі вулична – це хумус або фалафель, або фалафель, або хумус. І в деякі моменти я просто вже йшла, і я така, можна мені у Франсуа, будь ласка, я віддам всі гроші світу за Франсуа. Тому мій шлунок і моя менталка точно почали <laughs> приходити до ладу, коли я побачила звичайну українську або навіть європейську їжу, тому що харчування хумусом, фалафелем, а деколи тхіною мене явно не влаштовувало. І ті люди, які будуть казати, що це смачно, це смачно рівно перші 2 тижні, а потім це взагалі не смачно. А якщо ти хочеш купити пачку пельменів, пачка пельменів коштує мінімум 800 гривень. І ти riдаєш, береш з кредитки гроші і купуєш пачку пельменів, і це єдине, що підтримує твій психологічний стан. А потім гнилими помидорами годуєш кабанів, тому що це твоя єдина розвага, тому що настільки щільний мовний бар'єр, що навряд чи ти з кимсь зможеш задружитися, особливо після свого шоку і своїх якихось внутрішніх процесів. Тому що я почала спілкуватися десь, напевно, на третій, на четвертий місяць, і то я дуже вдячна людям, які просто класно знали англійську. Іврит у мене досі на рівні 50, а може 100 слів, з яких структурний діалог не зліпиш.
Про повернення. Зараз ти вже повністю повернулася, чи ти
Я зараз знову планую свою третю еміграцію. Я просто стала розуміти, що я не можу знайти, напевно, своє місце в Дніпрі, і мені хочеться чогось більшого. Я людина, яка схильна вивчати нові культури і проводити, мені здається, певні експерименти зі своїм баченням світу. Тому я зараз пакую документи, знову вчу іноземну мову, але я вже буду планувати цю імміграцію більш, я би сказала так, з урахуванням минулих досвідів, більш плідно, і це має мені допомогти зробити її менш трешовою і дійсно для мене якісною і приємною.
продумано? Куди збираєшся мігрувати, якщо не секрет?
Поки що не буду розголошувати, але мені здається, ця інформація вже давно лежить на поверхні для тих, хто слідкує за мною в Інстаграмі.
Добре.
Тому якщо ви знаєте, то ви знаєте.
А якщо ви не знаєте, то слідкуйте за інстаграмом Маргарити Феліс, ми виведемо тут посилання. Можливо, десь тут, можливо, десь там, можливо, я не знаю. Я не я буду це монтувати. Скажи, <laughs> коли ми зможемо прочитати твої книги?
Наразі я завершую над нею роботу, і орієнтовно це буде десь місяць-півтора, і вже вийде якраз перший тираж цієї книжки, її можна буде придбати, і я теж її анонсую. Я можна сказати, що ліхтарик нас послав нахуй. Зараз книжка знаходиться на завершальних етапах, і плюс-мінус я зараз в контакті зі своїм видавництвом. Я думаю, місяць-півтора, і вже тираж буде готовий, і можна буде її придбати. Але зараз ще завершувальні етапи, і зараз вона остаточно вичитується, вносяться деякі правки по дизайну, але в цілому свій великий шлях довжиною в 3 роки я майже подолала, і вона ось-ось фактично готова з маленькими корективами.
Ти плануєш продавати самостійно чи через книгарні?
Насправді цей проект у мене абсолютно самостійний, автономний, я не прив'язана до видавництва і ні до яких контрактів, весь він зроблений за мій власний рахунок, тому все, що придумає моя голівонька, я буду втілювати. Поки що продажі точно будуть онлайн, і я думаю, будуть живі презентації, але зараз це все ще знаходиться в процесі, тому мені треба узгоджувати свої події з певними майданчиками, і як тільки вже події будуть узгоджені, я буду їх поступово анонсувати.
Добре. Давай трошки звернемося до твоєї художньої частини. Я знаю, вона в тебе доволі довга. І по концентрації, і по роках, скільки ти вже малюєш.
Так, починала насправді я як художниця, я малювала ще з 7-8 років, потім це перетворилося на мою спеціалізацію, так як за освітою я архітекторка і Я закінчила кафедру образотворчого мистецтва, тому можна вважати, що я класичний живописець. І багато років я себе сприймала виключно як художника-живописця і не дивилася на інші сторони, на інші таланти, які в мене проявлялися. Але з часом я стала помічати, що аудиторія, яка зі мною взаємодіє, більше починає мене просити, щоб я щось розповідала, щоб я гуморила, щоб я ділилася своїми досвідами, щоб я більше розважала людей. Мені здається, навіть на мої події, на мої виставки люди почали приходити не заради того, щоб подивитися на красиві картини, а заради того, щоб розважитися.
Поговорити.
Тому так поступово з тіні мистецтва я зрозуміла, що моя особистість абсолютно інша, і мені хочеться реалізуватися як гуморист, як спікер, як письменник, як людина, яка несе свій досвід, несе гумор, несе просто радість або якісь позитивні знання, але не сидить в тіні своїх творів. Так і почалася формуватися, мені здається, моя нова особистість і в цілому ідея зі створенням книги, з створенням заходів і взагалі ось шлях до цієї можливості розказати про себе, про свій шлях і просто ним поділитися. Тому що мені почало бути дуже тісно в образотворчому мистецтві, хоча я багато років свого життя присвятила саме йому.
От мені здається, що творчі люди, вони творчі не тільки в чомусь одному зазвичай, і тому мені подобається, що ти така різностороння творча людина, і тому ми вирішили об'єднати виставку і перед презентацією стендап-книжки Маргарити. І 8 березня відбудеться і виставка, і презентація книжки, де ви зможете і подивитися картини, і послухати Маргариту. А вже 9 березня буде виставка, де вже Маргарита розкаже трошки більше про свої картини. І, можливо, випадково в неї вийде стендап. <laughs>
Так, я думаю, зараз ці дві сфери мистецтва будуть перетинатися, тому виставки будуть плавно перетікати в стендапи, а деколи дійсно розмови гумористичного характеру або мої історії будуть плавно перетинати моїх картин, які були створені, тому що насправді це дві взаємопов'язані речі, і це як права рука і ліва рука, тому вони завжди будуть разом зі мною і не можуть існувати максимально ізольовано одне від одного.
Є, знаєш, люди, які більш концентровані на візуальному мистецтві, а є такі, які на аудіальному. Тому вони можуть прийти разом, у мене є такі друзі, <laughs> і дивитися, і слухати, хто що хоче. Розкажи трохи про свої картини, про свій стиль. А краще покажи спочатку.
Ага. Які у мене роботи, і зараз поступово буду розказувати, що, як і Що відбувалося з моїм творчим життям і як такі роботи сталися? Техніка, в якій я працюю, називається пенарт. Я її для себе відкрила в 2016-2015 роках. Всі ці малюнки повністю виконані звичайною кульковою ручкою з ринку. Починалося це все з ручок 1 вересня. І як взагалі я до цієї історії прийшла? Мені в той період життя дуже сильно хотілося зробити щось незвичне. Я ходила з цією ідеєю, я постійно думала, що я маю робити щось незвичне. Просто малювати акрилом, або малювати маслом, або створювати графіку мені було настільки нецікаво, тому що я дуже відчувала велику конкуренцію в нішах, і мені здавалося, що цього недостатньо, і це буде недостатньо цікаво. Тому до ручки я прийшла вкрай специфічним шляхом і навіть дійшла до ручки, так.
Дійшла до ручки. Довели до ручки.
Довели до ручки, сама себе ще довела, тому що дві художні освіти, і ти починаєш бути трошечки відлетівшою людиною, але це вже зовсім інша історія. А я побачила в Фейсбуці картини митця, якого звуть Самуель Сільва, і в той момент я дуже сильно обурилася, тому що цей чоловік писав, що подивіться на мої роботи, я намалював їх кульковою ручкою. Я почала дратуватися, я була незадоволена, і я говорила: блін, що за шарлатан, що він мутить, це як взагалі, такого бути не може.
Чому? Ти думала, що це неможливо так намалювати?
А я, по-перше, думала, що неможливо так намалювати, і це, мені здається, один із геніїв фотореалізму, тому його малюнки навіть професійні митці не відрізняють від фотографій. І я думала, що цей шарлатан просто завантажив фотографії, вирішив хайпанути і втирав людям, що це намальовано кульковою ручкою. Я після цього десь тиждень думала про цього шарлатана і думала, який поганий дядько, і це мені просто не давало жити і спати. Потім я нагуглила його біографію, я нагуглила його роботи великій роздатній якості, і я побачила етапи створення, і я дійсно присіла на п'яту точку і зрозуміла, що людина ніякий не шарлатан, це дійсно талановитий митець, який використовує звичайні кулькові ручки Бік. І він пояснював свій шлях так, що він так само шукав якийсь момент з унікальністю, з незвичністю, і потім йому було в якісь моменти скучно на роботі, він почав робити невеличкі замальовки і зрозумів, що ручка – це дуже потужний інструмент, і після цього декілька років з нею експериментував, перше ніж почати створювати такого роду роботи. І вибухнув інтернет якраз його роботою, коли він намалював руду дівчину. І вона була у всіх на аватарках, вона була в фейсбуках, з ним зробили купу інтерв'ю, і навіть потім деякі з його картин були в лондонській галереї. І я якраз потрапила на той період, коли він фактично новий тренд започаткував, і такі роботи стали популярні. Але небагато митців вирішили спробувати так само, тому що Для того, щоб малювати кульковою ручкою, треба було все одно мати дуже гарну художню базу і все-таки вміти дійсно розуміти форму, об'єм і мати досвід малювання кольоровими олівцями, тому що ці техніки частково перетинаються. На той момент я вже мала базу малювання кольоровими олівцями, але все одно мені було потрібно десь 2-3 роки, перше ніж мої роботи почали дійсно виглядати більш-менш прийнятно, я би так сказала. І поступово розвиваючися в цій техніці, потім я, звісно, відкрила для себе інших митців, які в ній працюють, я стала створювати ось такі от роботи. І зараз тепер мене вже досить часто плутають з фотографією, мені доводиться показувати фрагменти робіт, деколи показувати відео, як я їх створюю, ну і розповідати про свій шлях і про свою знахідку ось в такому от незвичному виді мистецтва.
Ти знаєш, це як музиканти, які співають, співаки, співачки, кажуть, що для них комплімент, коли їм кажуть, що ти співаєш під фанеру. Так для тебе, коли це не намальовано, це штучний інтелект, що це дійсно комплімент.
Я навіть більше скажу, коли я робила велику виставку в Дніпрі, я помічала, коли глядачі без анотацій приходять на виставку, вони подивилися і такі: а, ну котик, ну тігрик, ну песик, ну зрозуміло, ми вийшли. І коли я проводжу екскурсію, показую кожен момент, деколи навіть сідаю і показую, як я штрихую, як це робиться зі звичайною ручкою. Деякі люди навіть автографи брали, зі мною фотографувалися і розбирали всю сувенірну продукцію, тому що все, що я їм показувала і розказувала, їх шокувало. Тому, мені здається, ці роботи теж дуже погано існують без автора. Тому що для когось це просто, ну, така там тігрик, і окей, ну тігрик, ну молодець.
Угу. Але спробуйте намалювати.
Але коли людина дійсно знає процес створення і мій шлях, як я до цього тігрика приходила, це вже стає смачніше, цікавіше, і воно сповнено життям і енергією. Тому ось така от досить специфічна техніка і моменти її сприйняття.
Да, і я думаю, що в неділю 9 березня у всіх буде можливість пересвідчитися, що це дійсно малюєш ти, і як ти це робиш, чому воно настільки виглядає іноді реалістично.
Насправді в мене цілий підвал рабів чупакабри, це вони малюють, а я просто дуже гарно вмію балакати. <laughs>
Таке останнє до тебе питання. Все ж таки, художниця чи авторка в тобі переважають? Чи воно якось 50 на 50? У тебе є таке відчуття?
Мені здається, що мої творчі прояви так само бурхливо виникають, так само бурхливо і згасають. І я можу сказати, що письменництво і образотворче мистецтво – це не всі мої прояви. І я думаю, згодом ви побачите ще нові, які в мене зараз знаходяться в зародженні. Тому я себе просто позиціоную як творча людина з багатьма можливостями і багатьма інструментами, щоб донести свої ідеї.
Дуже класно ти сказала. Дуже ми тобі дякуємо. Ми вас всіх чекаємо на виставці і перед презентацією книги Маргарити Феліс. Нам туди казати, я зрозуміла. Я ще скажу.
Да, ось сюди, тоді ми і кажемо. Буду всіх дуже рада побачити, поговорити, проконтактувати і розповісти про свій творчий шлях. І думаю, ми весело, яскраво проведемо ці два вечори. Тому чекаємо на вас.